Хочеш навчитися писати новини? У четвер, скоро числа чотири, що третя година Григорій, скоро Григорій, люди, але три лавіроло, лавіроло, та так не вилавіроло, потім протокол, протоколом за протоколюбав, який доріє Роберт Юнтер акліматизувався на конституційному Константинополя. Що, теж хочеш навчитися так говорити? Це я вже поспішаю на зйомки, бо репортаж сам себе не зніметь. Якщо хочеш отримувати незабутні емоції, море практики і корисних знань, то запрошуємо до Харківської державної академії культури. Наші двері завжди відкриті для творчих та креативних людей. Якщо ти один з них, то скоріше поспішай, бо може саме ти в майбутньому станеш професійним телерепортером.